Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Дитинство минає, але не зникає повністю. Багато наших реакцій, страхів, думок мають коріння саме там, у ранніх роках. Іноді ми не розуміємо, чому так реагуємо на прості речі. Але якщо придивитись, під поверхнею лежить досвід маленької дитини, яку колись не почули, не обняли, не захистили, не зрозуміли. Сьогодні поговоримо про те, як дитячі травми можуть впливати на життя дорослої людини. Ви боїтеся бути незручними. У дитинстві вас могли сварити за емоції, сльози чи неправильні слова. І тепер, навіть у дорослому віці, ви постійно підлаштовуєтесь, щоби не завадити іншим. Це не ваша вина, це слід старої болючої реакції, слід, який тягнеться ще з малих років. Ви шукаєте схвалення там, де його не буде. Якщо любов давали за успіх або за слухняність, тепер вам важко цінувати себе просто так. Ви можете постійно доводити, що варті, навіть у стосунках, де цього не потрібно. Просто будьте собою, без схвалення, одобрення та оцінок. Ви обираєте емоційно холодних людей, бо колись тепло було рідкістю, і те, що боляче, стало знайомим. Парадокс, але підсвідомо нас тягне до знайомого, навіть якщо воно ранить. Нам здається, що це є нормою. Ви не вмієте просити про допомогу. У дитинстві вас могли навчити «справляйся сам, не скигли». І тепер ви мовчите, навіть коли важко. Але просити – це не слабкість, це чесність перед собою. Звертайтеся за допомогою до близьких і самі допомагайте їм. Ви надто суворі до себе. Критика, порівняння, відсутність підтримки. Усе це може перетворитись на внутрішній голос, який постійно знецінює. Але ви вже дорослі, і ви можете змінити цей голос на добріший. Ви маєте право повністю керувати своїм життям. Дитячі травми не завжди виглядають як щось величезне, але вони впливають сильно та глибоко. Та гарна новина, що ви вже дорослі і маєте силу зцілювати себе, своє внутрішнє дитя і своє життя. Поділіться в коментарях, чи впізнали ви себе в чомусь із цього відео. Підтримайте його вподобайкою і підпискою, якщо ви за глибокі, чесні розмови. Крок за кроком. До зцілення. Разом.